Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь, Владислава Юрієвна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож, не будемо гаяти часу так, розпочинаємо! Сонечко, встало, йде новий день! Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх, добрий день. Малята, сьогодні ми з Боною хочемо поговорити про птахів, які зосталися зимувати біля нас. Тож, малята, давайте згадаємо, яка пора року в нас зараз. Правильно, зима. І ми з вами радіємо цій порі, бо ми можемо грати в різні цікаві зимові ігри. Але, малята, не всім так весело взимку. Діти, цю зимову пору року нашим порнатим друзям дуже важко. Діти, а чи всі птахи відлітають у теплі края? Так, не всі. А як називаються птахи, які залишаються у нас зимувати? Вірно, зимуючи. Тож, малята, сьогодні ми з Боною саме про них і поговоримо. Малята, а хто це до нас пролетів? Так, це горобець. Це відомий усім зимуючий птах нашої місцевості. Мешкають горобці поблизу житла людей у містах і селах. Горобчик це птах маленький. Не показний. Пір'я в нього на яскраво сірого кольору. У горобчика маленького лівка, крильця та хвостик. Цей птах жвавий, непосидючий, усюди можна почути його цвірінькання. Малята, а як ви гадаєте, що це за пташка? Так, це синичка. Це маленька пташка, яка живе в садках і лісах. Вона має темну голівку, білі щічки, темну спинку, хвостик та крильця. Животик у пташки жовтенький з чорною смужечкою посередині, а голос у неї тоненький і дзвінкий. Малята, а це? Лісовий птах середнього розміру, птах строкатий, барвистий, нього, у нього червона шапочка на голові, червоний хвіст, темні крильця і рябий животик. У пташки дуже міцний цьоп, яким він голосно стукає по дереву. А це ще за пташка малята. Так, це голуб. Голуби невеличкі пташки, які живуть у містах та селах. Малята їх можна побачити на вулиці, на площах, у сквері та парку. Вони середнього розміру. Бувають білого рябого. Але малята найчастіше сірого кольору. У цих птахів червоні лапки. І вони не бояться людей. А це малята ворона. Це велика пташка з міцним масивним дзьобом. Вона живе у лісі, але узимку перебирається поближче до людських помешкань. Пташка має чорно-сіре забарвлення. У неї чорні крила і голова. А спинка та животик сірі. Ось така у нас ворона. А зараз малята, Боня пропонує нам пограти в гру, яка називається Пізнай пташку по голосу». Малята, уважно слухайте та спробуйте здогадатись, хто як співає. Тож, хто так співає? Так, це синичка. А так, хто співає? Звісно, це дятел. А так хто співає? Правильно, ворона. А так хто співає? А так голуб. А так хто співає? Все вірно, так співає горобчик. Молодці малята відгадали усіх пташок, але наше заняття вже підходить до завершення.